За хворими на ВІЛ-СНІД доглядатимуть вдома лікар, медсестра, соціальний працівник, священник та психолог. Це ініціатива Української греко-католицької церкви. Вона запропонувала Центрові СНІДу перейняти досвід італійської громадської організації, що в Турині і вдома піклуватись про тих ВІЛ-позитивних, яким важко подбати про себе самостійно.
Найбільше я, звичайно, що потребую супровід по місту, а також а от магазин, то проблем немає піти, а от на базар це проблема. Ось, і, звичайно, що матеріальна допомога хотілося б, оскільки я проживаю в квартирі сам, то хотілося б, щоб <clears throat> були кращі умови.
Паліативної допомоги потребує будь-який ВІЛ-інфікований хворий, адже це є хронічне захворювання. Але найбільшої, які потребують і соціальної допомоги, це люди з особливими потребами. Це можуть бути які люди, які мають фізичні вади, люди, які не мають членів родини, а потребують сторонньої допомоги. Власне, соціальний працівник буде допомагати їм адаптовуватися в суспільстві і їхнім членам родини.
На обліку у Львівському центрі СНІДу майже дві тисячі пацієнтів із хронічною невиліковною хворобою. Чверть мають уже останню клінічну стадію захворювання. Для початку у рамках проекту вдома допомагатимуть п'ятьом.